Результатом є нерозчинний кристал, що за структурою матеріалу дуже схожий на звичайний цементний камінь, але має зовсім іншу кристалічну структуру. Показані знімки з високим збільшенням були зроблені за допомогою електронного мікроскопа і показують зміну структури стінки завдяки матеріалам NCT. Перше фото показує будівельний матеріал до застосування технології NCT. Воно показує регулярні кубічні частинки та побічні продукти гідратації вапна і цементу. Неплотні пори також чітко видно. Друге фото показує зразок, покритий NCT Crystal і NCT Shem, через 28 днів. Структура була запечатана голковидними кристалами NCT. Ця властивість кристалів NCT пояснюється тим, що при реакції з водою розчинені компоненти осідають на кристалічній структурі і таким чином ростуть. Цей процес є основою високої міцності матеріалів на основі NCT. Експертні дослідження показали 97% зменшення макропорового об'єму при використанні NCT у бетоні або близько 60% у цегляній кладці. NCT-бетони відзначаються приблизно 300 циклами заморожування-розморожування та дуже високою стійкістю до солей, що в нашому кліматі призводить до середньо п'ятикратного збільшення тривалості життя будівель.